Народився, жив, вчився тут. Останнє місце роботи – це Сколе, працював за кордоном. З першого дня він був на Майдані. Тільки що ми зустрічалися з його батьком, який працює простим зварником на нафтопереробному заводі. Не можна було виразити того співчуття, того болю. Ми сказали, що ми допоможемо, так як і всі від нашої громади, що можна зробити, щоб провести достойно в останню путь нашого земляка, але ми знаємо, що втрати не вернеш. Богдан Вайда, шістдесят п'ятого року народження, село Летня. Наш земляк з району, який теж поїхав захищати нас з вами, нашу з вами гідність. І от тільки що перед тим, як іти сюди на віче, подзвонили до мене з Києва наші помічники народного депутата, які зараз присутні там, і кажуть, що йде процес опізнання третього, це Шилінга Йосипа, п'ятдесят другого року народження, дрогобичанина, який теж загинув від куль снайпера. Прийшла страшна трагедія в наш дім. Скільки можна терпіти цю владу, яка вбиває людей, вбиває прицільно. І можу сказати, до мене сьогодні дзвонили, півгодини до цього дзвонили з Чернігова, прості люди, мої добрі знайомі, кажуть, а що ж робиться на Майдані, бо ми знаємо, що вас з Західної України багато там є, і ваші хлопці стріляють в Беркут. Ви розумієте, якого цинізму сягнула ця влада, коли, вбиваючи людей, говорить про те, що це роблять жертви, а не кати. Коли представники адміністрації президента кажуть, що перемир'я не можна давати і не можна робити, тому що це дає змогу відпочити, переозброїтись, перебудуватися тим мітингувальникам, які хочуть захищати свою свободу. Хто за чим стоїть?
Приїхали люди з цілої України, які відстоюють свободу, свою гідність, свою честь. І є купка злочинців, які зброєю захищають свої мільярди. Нечесно нажиті, тому що ми прекрасно знаємо, як ці гроші здобувались, як ці гроші вивозились за кордон і кому вони служать. Народний депутат Ілик передав з Верховної Ради, бо збирають депутати опозиційні, збирали на третю годину, вимагають сесії, вимагають відставки нашого отого президента, не можу інших слів підібрати, відставки того уряду, перевиборів в Верховній Раді. Він з подивом побачив, що Верховну Раду вже охороняє військо. В Верховній Раді розмотані всі шланги, вже підключена вода, і вже Верховна Рада захищається, буде захищатись знову ж від того народу, який її обрав. Наші люди бачили такого депутата родом з Тернополя Царьова, який закликав до того, що треба розігнати Майдан, який купував квитки на Москву. І полетів на Москву, як мені підказують, уже вилетів з України. Я думаю, що доля Чаушеску ще буде для них тим найменшим покаранням для отих істот, їх тяжко назвати людьми, які чинять такі речі, які ведуть прицільний вогонь, вбивають людей, травлять газом. Через що? Через черговий мільйон доларів, через черговий мільярд. Вони забули людську подобу. Скажіть, будь ласка, чи має така влада право на існування? Ні. Ми вважаємо, що ми йдемо тим правильним шляхом, він дуже важкий. Дуже важко пояснити, чому ми в таких умовах маємо бути мирними людьми. Чому, як казав Гриценко, депутат, що наш постріл, ми маємо бути озброєні, але наш постріл має бути другим. Тому що нас ніхто не зрозуміє, цілий світ. Бо ми, люди, стоїмо беззбройні, у них є все. Ми вже вчора говорили про те, що вони змінили керівництво в армії і військо поставили керувати тою людиною, яка виведе військо проти нас, проти людей. Сьогодні був знак. Знак такий, що то військо, яке везли уже до Києва, один автомобіль не справився з керуванням, і частина тих солдат загинула.
В тому, в тому автомобілі, який перевернувся. Хай вони задумаються над тим знаком зверху, чи це для них нічого не значить. Ми вважаємо, що оця наша мирна ініціатива вимусила подумати про те, що не нам в Європу треба йти, а Європі треба йти до нас. Ми стали і відчувати себе більшими європейцями, ніж вони, які сидять і дивляться, що ті їхні мільярди наші, потом і кров'ю зароблені, працюють в їхніх економіках, і вони там порядні бізнесмени, то може їх чіпати не буде. Ми вимусили Сполучені Штати Америки змінити своє ставлення до нас і до світу. Але це ми зробили тільки завдяки мирним нашим діям. Нема нам що сказати іншим людям. Тому дуже важливо в Дрогобичі, щоб ми теж робили це мирно. Тому що будь-які прояви отаких провокаційних дій, палення, вбивання, все це нівелює нас в очах, перетворює нас в злочинців. І ми тоді самі, хочемо чи не хочемо, починаємо воювати проти нашого народу, проти нашої ідеї, проти наших переконань. Сьогодні ми чули багато людей, які вночі приходили до хлопців, які стояли на «Катюші». Сьогодні ми чули по школах, ходили молодих людей, яких не мають твердості в душі, переконували, ідемо палити, ідемо бити. Сьогодні до мене приходив один чоловік і казав, ідемте забираємо склади, беремо зброю, йдемо на Київ. Я кажу, а відповідальність ви на себе візьмете? Конкретну відповідальність має своє прізвище. Ні, народ буде відповідати. Ні, кажу. Ми звикли завжди, що народ відповідає за все. І тому питання стоїть в тому, що маємо тому іти в нас палити, ламати, крушити ми, як народ, нікому не дозволимо. Тому я хотів би зачитати наше звернення до наших правоохоронців і військовиків, і ми з ним підемо до них про те, що ми від них хочемо. Звернення Дрогобицького Майдану до керівництва міліції і військових частин. Сьогодні влада оголосила війну власному народу. Вона застосовує вогнепальну зброю, кийки, газ проти мирних протестувальників. Кількість жертв режиму зростає щодня. Кожного дня Дрогобич делегує на Київський Майдан на захист нашої свободи, честі і гідності кращих своїх синів і дочок.
Сьогодні наше місто зрушила страшна звістка. Троє наших земляків загинули від куль снайпера. Шановні наші захисники держави і закону, ви принесли присягу на вірність народу України. Зараз цей народ звертається до вас. Передайте захисні комплекти, шоломи, щити, інше захисне обладнання представникам В О Майдан Дрогобича для оснащення Дрогобицької сотні, наших активістів, які захищатимуть нас від злочинців при владі. Це звернення нас надихнуло дії наших земляків з Калуша. Калуська міліція передала все, що має обладнання, шоломи, щити, кийки, передала для народу, і вони оснастили своїх людей, які їдуть в Київ, для того, щоб себе захищати. Ми не можемо відправляти людей без елементарного захисту на Київ. Тому ми звертаємося і сьогодні будемо діяти до тих, які вчора отут були перед нами і сказали, що вони є з нами. Сьогодні знову для них буде черговий екзамен, чи вони є з нами, чи вони є проти нас. І ми почнемо діяти, тому що треба зламати шию цій владі. Ті, хто попалили документи в міліції злочинці, то вони можуть ходити спокійно, бо, напевно, на них ті документи були. І тому, коли ми кажемо, що наші правоохоронні органи тут заявили, що вони є з нами, вони не є нашими противниками, комусь цього дуже не хочеться. Комусь дуже хочеться, щоб тут ми забули про Київ, щоб ми ходили, палили тут будинки, щоб ми палили шини на дорозі. А я вам скажу одне, що в нашому регіоні це було порядка десять тисяч чоловік, не менше, вчора займалися пошуками міфічного того автобуса з беркутівцями Закарпаття. А якби з них хоча б одна п'ята поїхала на Київ, то ми в Києві мали вчора дві тисячі людей. Ви зрозумійте одне, що ці провокації це вигідні тільки владі, щоб ми тут з собою боролись, між собою воювали і не воювали з ними. Влада закрила залізниці, влада закрила метро в Києві, щоб ми не їхали, і влада хоче задурити нам голову. І дуже багато є таких крутих, які хочуть нам сказати, то що ви мовчите, сидите? Оті круті, чому ви не в Києві? Чому ви тут викрикаєте? Чому ви стоїте, під, підбурюєте молодих людей, а не стоїте першими на барикадах?
Геть таких дураків! Таких дураків геть звідти!
Кажу, хлопці, як ви відкриваєте легкову машину в багажник, то скажіть, якого ви беркутиця там знайдете. Стоять молоді хлопці з кійками. Ми пройшлися, переговорили з заправками, щоб не продавали алкоголь. Бо кажуть, привезіть нам ще канапки. Дуже комфортна війна, коли ніхто не стріляє, коли тебе бояться. І коли той шофер, який їде після такого приниження, каже, я маю вашу революцію в десять. То на кого вони працюють? На нас чи на наших ворогів?
Отак, то треба чітко розуміти і знати. Тому настала революція. Тому кожен, хто не з нами, то наш ворог. Тому що кожен, який хоче себе проявити, в Україні є місце, де собі проявити. На Майдані. І сьогодні три чоловіка, які стояли там, вони своєю кров'ю за це заплатили. А коли ми чуємо тут, вигукують, кричать, ходити, палити, вночі з факелами ходили під міською радою, знайте, це зрадники і провокатори. Вони працюють виключно на, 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 на нашу ту злочинну владу. І іншого не дано. Але ваша реакція доказує, що ми з вами це все переборемо і ми з вами переможемо. Слава Україні! Запрошую Задорожного Михайла.
За останньою інформацією, яка є у мене, у Верховній Раді вже зібралося двісті шістнадцять депутатів. Чекають на групу Тигипка, якщо вони прийдуть, депутати почнуть голосування щодо можливого перегляду Конституції і інших законодавчих актів, які би могли призупинити ту криваву бійню, яка триває сьогодні в Києві. За останньою інформацією, міністр Захарченко, якщо його можна так назвати, віддав наказ, видали бойову зброю, і Беркут, і інші силові структури в правовому полі можуть вбивати наших братів. Сьогодні це вже навіть не громадянська війна, це війна за власний, з власним народом. Міністр закордонних справ, які сьогодні зустрічалися з президентом, уже відлетіли в Брюссель і, напевно, зараз будуть проголошені санкції. І якщо вони не зробили прес-конференції, я думаю, що жодного порозуміння не знайдено. Із коментарів народних депутатів України із партії регіонів, вони сьогодні заявляють, що це засідання, яке проводять сьогодні у Верховній Раді, є нелегітимним. Який цинізм! Як потрібно не любити свій народ, своєї держави? Як, як потрібно ненавидіти тих людей, яких повбивали, щоб такі заяви робити сьогодні? Але це в Києві. Шановне товариство, за інформацією, сьогодні на Львівщину прибули тітушки із сходу України, які сіють розбрат, які сіють паніку, закликають до різного роду підбурювань, щоб ми з вами, галичани, виглядали в найкращих тонах. Я звертаюся сьогодні до всіх дрогобичан, бо ми мали вчора приклад на «Катюші». Я би не хотів сьогодні, щоб це віче, після якого ми зараз будемо підходити і молитися за, за душі упієнних, Що ми бачимо тут? Тому я взиваю до нас всіх до примирення, до спокою. І щоб ті молоді люди, які на небесах, які, напевно, моляться, дивляться на нас, вони хочуть, потребують нашої молитви. Я закликаю цих людей, які провокують цей Майдан, схаменіться! У вас теж є батьки, у вас теж є діти, у вас теж є родичі. Що ми робимо, люди? Невже ми втратили совість? Невже ми втратили все людське? Невже ми будемо похожі на тих е, беркутівців чи депутатів від партії регіонів, які сьогодні закликають і закликали того, що ми маємо в державі? Я хотів би, напевно, запросити до слова Романа Курчика, який є керівником Народної ради, який є уповноважений від нашої Народної ради, хотів би поінформувати вас, що ми будемо зараз робити і як ми маємо діяти надалі. Слава Україні!
І так, Ваше Преосвященство, всечесні отці, шановна Дрогобицька громада. Вночі, як по місті Львові, так само і по місті Дрогобичі, і збирають молодих, і збирають молодих, який хаос, до чого закликають наші лідери і до чого це може привести. Користуючись сьогоднішньою нагодою, що тут є багато дітей, тут є багато студентів сьогодні, тут є їхні батьки, тут є їхні викладачі, тут є їхні... Є рішення, які озвучуються, які виносяться до студентства через своїх кураторів, і тоді ми їх виконуємо. Якщо буде по-інакшому, то ті люди, які не будуть виконувати тих розпоряджень і будуть діяти самочинство, особливо ті, які ходять в масках, ми закликаємо їх скинути з, з лицей, їм немає перед ким ховатися. Ми їх будемо вважати провокатором і будемо відтягувати суд тут, і будемо приймати відповідне рішення. Дякую за увагу, слава Україні! В зв'язку з тим, що чиняться такі дії, ну то я передаю.
Шановне товариство, є пропозиція закінчити віче і заспіваємо гімн.
Має бути мирний, але спротив має бути. Але спротив може між е, е, штахетою і е, спецназом, то не є спротив. Штахета є штахета. І може я візьму відповідальність, якщо треба, за Дрогобичину, що якщо нам треба е, е, рушниці, автомат чи ще щось, то я візьму на себе відповідальність. Як треба таку відповідальність взяти. Не треба зброї.
Зброї не потрібно.
Все, я, я з вами.
Нашу міліцію, або йдемо пікетуємо.
Шановна громадо, взиваю до вас до спокою. Церква молиться, священники вимагають, щоб ми з вами організовано, пішою ходою пішли до Христа на Самбірську і помолилися за наших братів, яких сьогодні повбивали на Майдані. Невже ми сьогодні те, що ми хочемо радикально щось сказати, скажемо завтра. Давайте сьогодні молитися. Я даю слово священнику.
Слава Ісусу Христу! Я ще раз кажу, слава Ісусу Христу! Я попросив би трошечки подумати. Знаєте, чим відрізняється людина від тварини? І чим боєць відрізняється від тітушки? Тим, що може прорахувати. Друзі, нас програмували. Все, що вони роблять, роблять для того, щоб спровокувати нас на гнів, на злобу, а злобу затьмарює голову. Так, ми знаємо, що в нас є вчитель Степан Бандера, а він сказав, що нам треба гарячі серця, але холодну голову, не навпаки. Оце є дуже важлива річ. Давайте тепер логічно з вами подумаємо. Давайте подумаємо. Чекайте, хто два рази не каже, послухайте спочатку. Так, тепер давайте подумаємо, чого вони від нас чекають, і зробимо навпаки. Добре? Знаєте, я скажу вам таку трошки, таку, можливо, не час говорити байку, але уявіть собі, Сидить Янукович, дивиться на те, що відбувається, і десь в серці говорить, це, мабуть, мабуть, уже все. До нього підходить Портнов, до нього підходить його синок і каже, ні, це ще не все. Він питається, а що можна зробити? Стріляй в тих людей. І він віддає наказ стріляти в тих людей. А вони так кажуть, упс, тепер дійсно все. Розумієте, до чого йдеться? Йдеться до те, щоб побачити у наших руках зброю. Вони все робили, щоб озлобити. Вони все робили, щоб у людей з'явилися дробовики, щоб з'явилися дробовики. Для того, щоб... Чекайте, чекайте, йдеться про те. Зараз йдеться про те, хто першим застосує зброю. І ми побачили кадри, хто застосував. Але як тільки ми візьмемо зброю, це буде офіційний привід запровадити військо. Вони стримані, вони не можуть зараз цього зробити. Слухайте, і тому я дуже прошу. Знаєте, врешті-решт, згадайте собі, що йде. І він знав, що буде, але він молився. Якщо можна, нехай мине чаша ця. Але є те, що ми мусимо випити до кінця. Згодом, коли Петро мав два мечі, два, мав два мечі, і взяв, навіть скористався, відірвав вухо. Ісус сказав, заховай, бо хто взяв меч, той від меча, власне, загине. Друзі, трошечки більше довір'я Богові. Розумієте, бо то не розум говорить, повірте. Знаєте, я би хотів всім поглянути, щоб ви, ми поглянули на ікону святого Юрія Змієборця. Так, у нас є храм святого Юрія. І подивіться на ту ікону. Він вбиває змія, а на його лиці немає тої злоби, на його лиці немає тої ненависті. Інакше, чим ми відрізняємося зміна? Трошки терпіння, трошки витривалості, повірте. Знаєте, ну найбільша спокуса, вона завжди перед кінцем. Не даваймо, не даваймо приводу. Давайте все ж таки трошечки довіри один до одного. Трошечки, я теж там був, теж возив ранених. Слухайте, друзі, легко говорити про відповідальність. Чекайте. Вони від нас того чекають. Вони хочуть, щоб ми так зробили. А тепер думайте, чи так робіть. Давайте трошки все ж таки завершимо молитвою. Добре? Зараз ми підемо з вами на... От отець каже, як це буде відбуватися.
Йдемо до пам'ятника тисячоліття біля Христа на молитву. Йдемо, обходимо ратушу.